Гра в хом'яка, перший сезон. Куди ми потрапили? Перша гра, зелене світло, красне світло. Так і без пояснень. Зелене світло. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Червоне світло. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Тут хом'ячків вбивають. Зелене світло. Хом'як Мурко пройшов. Ура! Морська порося і хом'ячок поліцейський теж пройшов. Я теж пройду, я криска мармелицька. Червоне світло. Киш. Треба добігти. Тиць. Зелене світло, хом'ячки можете йти. Сірий хом'ячок і хом'ячок криска прийшов. Хом'як у носоріг пройшов. Рижий хом'ячок теж пройшов. Уперед, хом'ячок, хом'ячок, хом'ячок в галстуки. Червоне світло. Оп, я пройшов, я пройшов. У раунді пройшов хом'як оріх, сірий хом'ячок, поліцейський хом'ячок, рижий хом'ячок, морська порося, крис і Мурко Муркотунович. Друга гра «Захват зерна». Буде перша команда і друга команда. Команди матимуть. Перша команда має тебе забрати зерно до себе в сейф. І друга команда має тебе забрати собі зерно в сейф. Коли тут зерно не буде, ми поміряємо по грамах, де буде тут більше чи тут. Перша команда йде рижий хомячок, порося, хом'як оріх і ледачий Мурко. І друга команда криска, сірий хомячок. А ти взагалі був? Неважно. І поліцейський хомячок. Почали! Мурко, ти крадеш зерно? А ні, Мурко не хоче. Хом'як оріх зачерпує. Він зачерпнув та швидко тікає на базу. У першій команді трошки більше зерна. Ну це ненадовго. Кремовий хом'як. Ти був в першому іспитанні? Неважно. Бере зерно. Рахунки зрівнялись. А ні, перша команда перемагає, але ненадовго. Ну, раунд ще триває. Перша команда, друга, перша, друга, перша. Стоп! Зерно закінчилося, кінець раунду. Яка хвильована мить. Беремо віси.
Ставимо на віси. 11 грам. Ставимо на віси Мурка. 51. Ставимо на віси другу команду. 9 грамів. Команда Мурка перемагає. Вибачте, а що буде з другою командою? А це не важливо, це не важливо. Третє іспитання. Печивко. Учасники, беріть печиво. Мурко, тобі випав квадрат. Хом'як оріх. Звісно, ти дуже дивний, а тобі випав кружочок. Ой, коло. Морська порося, тобі випала теж кружочок. Хом'як рижик, трикутник. Показую. Учасники матимуть оцим маленьким мічом вирізати форму фігури. А що буде з тими, хто не вирізав? Та нічого такого, я просто з'їсть хагі-вагі. Звісно, нічого незвичайного, кожен день бачу хагі-вагі. Ти не умнічай, а вирізай печ. Та вирізаю, вирізаю. Ніби виходить. Я вирізав, я вирізав. Показую охороні. Це не схоже на квадрат, але я не буду стріляти в Мурка. Мурко прийшов. Хом'якоріг. Не переживай, тебе просто з'їсть хагі-вагі. Ріж. Ні, ну який ти дивний, хом'якоріг. Схоже, у хом'якоріга виходить. Ой, яка невдача. Стривайте, стривайте. Я програв, то не кажіть, що мене з'їсть хагі-вагі. Дякую, з вами приємно працювати. Морське порося, не переживай. Я не переживаю, у мене маленька фігурка. Найлегша. Навіщо ти красувалася? Ти поламала петь. Не кажіть, що мене. З вами приємно. Та знаю, знаю, працювати. Хом'як рижик, старайся. Дивно, ти навіть мені нічого не відповів. Ну, нічого страшного. Схоже, у тебе виходить. Ну, якщо придивитися, це схоже на трикутник. Хом'як рижик, ти проходиш. Але не радійте, вас жде фінальна гра. Гра в кальмара. Завжди забуваю, гра в креветку. Ні. Най вгадаю, гра в хом'яка. Так, звідки дізнав? Навіть не знаю. Може, з названня відео. Може. Хто переможе, той получить зерно. One, two, three, fight! Получай ри. Не бий. Навіщо ти мене засунув в ба? Закінчимо з цим ігрою. Він програв. То що з ним буде? Нічого такого. Просто. Ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля. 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 Ля-ля. Ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля.